Вітаю, друзі! Неймовірні кадри. Екіпаж танка «Leopard» практично поодинці громить колону російської бронетехніки. У відкритому бою, коли немає протидії від П Т Р К і загрози від дронів з повітря, «Leopard» наче в тирі вражає три з п'яти російських бронемашин, які викотилися йому назустріч. Пізніше оператори дронів ліквідують піхоту противника. Штурм відбито. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. А це кадри знищення російської Б Т Р сімдесят. Дроноводи, керуючи пташкою, летять привітати техніку окупанта. В результаті точне влучання, але одного разу замало, тому другий дрон вже на підході, ще один точний вліт. Техніка починає диміти, ну як кажуть, Бог любить трійцю, фінальний політ та фатальний для техніки Р Ф. Потужний вибух, ми бачимо яскраве полум'я і клуби диму. Забирайтесь геть з нашої землі. А ось кадри відбиття штурму окупантів поруч з населеним пунктом Селидове Донецької області. Спроба штурму ворожої колони на нашій землі завершилася провалом. Окупанти, намагаючись прорвати оборонні рубежі, висунули на передову великі сили, включно з технікою та особовим складом. Однак грамотна тактика наших бійців, їхній професіоналізм і витримка допомогли відбити напад із мінімальними втратами. Наші захисники заздалегідь підготувалися до можливого наступу, вибравши ключові позиції і добре замаскувавши оборонні укріплення. Ми бачимо перше влучання в техніку окупантів. Машина продовжує рух, але стає зрозуміло, що вона вже не може нормально виконувати бойове завдання, і десант спішується з неї. І ось наступна техніка із колони вже наздоганяє підбиту машину, але їй пощастило набагато менше. В результаті потужна детонація і знищення ворожої Б М П. У результаті ворог був змушений відступити, залишивши на полі бою знищену купу металу. Ми бачимо, як стовп диму підіймається в сіре небо, сигналізуючи окупантам, що вони зробили помилку, почавши штурмувати позиції наших хлопців. І так буде з кожним.
А ось на цих кадрах знищення Б М П один окупантів з мангалом. Перший дрон влучає прямісінько в ціль, потім другий. Ну і всі ми знаємо прислів'я. Б М П окупантів знищена повністю. Пізніше десь поруч було ліквідовано ще декілька бойових машин окупантів. Яскраве видовище. Ось так воїни тридцять третьої окремої механізованої бригади зустріли масований механізований штурм окупантів, влаштувавши їм справжнє пекло, артилерійський вогонь, удари з повітря і скидання з дронів. Взяв участь і екіпаж «Леопарда», відправивши в утиль російський танк з кількох десятків метрів. На полі бою, серед диму і гуркоту артилерії, наш танк майстерно справився з задачею. Ворожий танк, необережно рухаючись по полю на кількох десятках метрів, опинився прямо в цілі. Наші бійці, не приховуючи задоволення, спостерігали, як знищена машина противника поглинається полум'ям. Цей точний постріл показав силу і майстерність наших танкістів, їхню непохитну рішучість захищати свою землю. Це був не просто бій техніки, а дуель майстерності та мужності. На цих кадрах мехвод російської бронемашини влаштував своїм товаришам яскравий предсмертний перформанс, не помітивши на асфальтованій дорозі фугасну міну вічного польоту. Також був знищений російський танк «Сарай» Т вісімдесят Б В поруч із населеним пунктом Левадне Запорізької області. У небі над позицією противника з'явилися кілька дронів, рухаючись плавно і безшумно, немов тіні. Їхнє завдання було зрозумілим – знищити танк окупантів, що стояв посеред поля. Оператори координували атаку так, щоб кожен дрон завдав удару з максимальною точністю і по черзі, створюючи безперервний тиск на ворога. Танк утилізовано. Українські бійці стійко тримали оборону, готуючись зустріти черговий штурм окупантів. Перший постріл вдарив по головній машині. Могутній вибух потряс околиці, здіймаючи в повітря вогняний стовп.
Не гаючи часу, українські захисники перенацілили вогонь на наступну пару машин противника. Злагоджена робота розрахунку дала точний результат. Два бронемобілі окупантів спалахнули, немов свічки, моментально перетворюючись на купу палаючого металу. Тривога і замішання охопили колону, і екіпажі почали відступати, але українські бійці вже взяли в приціл ворожий танк. З точністю професіоналів вони вразили танк противника. Машина охопилася димом, танк не мав шансів вибратися з палаючого капкана. Цей епізод став ще одним свідченням того, що мужність і професіоналізм українських захисників не залишають окупантам і шансів. Безпілотники камікадзе один за одним кинулися в атаку на ворожу техніку, що ховалася на околиці села. Точна і почергова атака безпілотників камікадзе показала, як злагоджені дії операторів можуть зупинити ворога без жодного шансу на порятунок. З'явившись раптово і точно, націлившись на колону, дрони один за одним почали атакувати техніку противника, діючи злагоджено і методично. Цей точковий і продуманий удар дронів зірвав плани ворога на наступ, показавши міць сучасної стратегії та майстерність українських операторів. Небо затягнуте густими сірими хмарами, і з легким дзижчанням у височині з'являється дрон. Він мчить, немов маленька тінь, що розсіює спокій порожнього поля. У цей момент спалахує вогонь, раптовий і різкий. Яскраве полум'я виривається зсередини, спалюючи рештки пластику і дротів. Усе навколо заповнюється димом і запахом горілого металу. І дрон зависає на мить, оглядаючи палаючу купу, доки вогонь не згасає, залишаючи лише обвуглені залишки. А ось знищений російський Б Т Р вісімдесят два А з мангалом у населеному пункті Погребки Курської області. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу. Обов'язково долучайтеся до збору для сто п'ятдесят п'ятої бригади. Всі посилання в описі та в закріпленому коментарі. Я бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!